Нові ідеї, цілі, плани, але після підведення підсумків. Активісти молодіжного парламенту тримають руку на пульсі часу в сприянні самореалізації особистості. Проводять безліч заходів, які на пальцях рук перерахувати неможливо. Новий голова молодіжного парламенту Дмитро Віцюк від сили 2 тижні на посаді лідера. Здавалося б, уявити звітність за попередній рік складно, однак не тоді, коли працює злагоджена команда.
Ми намагалися зробити заходи, які будуть цікаві для усіх жителів. Це були і новорічна вечірка, КВН. Також було дуже весело, коли ми проводили флешмоб до Нового року.
Перейти до планів на майбутнє не поспішали, натомість слово надавали головам комісій.
Весною ми зробили один весняний суботник. Ми зробили прибирання на озері ОМБ-17. Це така вже просто у нас реклама озера ОМБ-17, тому що ми за нього взялися дуже серйозно. Ми хочемо його озеленити, очистити від очерету, зробити там зону відпочинку в літній період, щоб не їздити в Київ, а по можливості приїжджати, відпочивати в себе в місті.
Проблема екологічної ситуації гостро піднімається не лише серед активної молоді, а й депутатів міської ради.
Дякуючи нашим спільним зусиллям, ми разом з вами вибили кошти на озеро, які в нас є на Поповича, і сьогодні на сесії ми виділили 500 000 на її очистку, на, скажімо так, на окультурення. І я думаю, що ми там зробимо серйозний пляж, не тільки якісь там прості галасливі слова, серйозний стадіон, який ми будемо використовувати для різних заходів. І просив би вас не забувати за ті мікрорайони Промінів Сум 17, тому що я вважаю, що це центр нашої столиці буде в майбутньому.
Попередній рік був насичений різними подіями. В їхній реалізації брали участь багато новачків, серед яких були найактивніші.
Подяка молодіжного парламенту та управління культури, молоді та спорту висловлюється Недашківській Даші, члену молодіжного парламенту міста Борисполя, за проявлену ініціативу, активну громадську діяльність та вміння працювати в команді.
Голова молодіжного парламенту Дмитро Віцюк запевнив, 2014 рік буде насиченим проведенням заходів.
Організація та підготовка музичного фестивалю, це буде у нас квітень, так? На початку квітня Open Air фестивалю. Наголосити про доцільність створення креативної групи, яка б займалася Рекламою молодіжного парламенту нашими подіями.
На найближчий час заплановано благодійний концерт 15 лютого в культурно-розважальному комплексі «Бархат», фотоквест до Дня закоханих. Планується відкриття скеледрому на базі гімназії «Перспектива», фестиваль чистоти на озері в мікрорайоні УМБ-17, встановлення раритетної клумби у вигляді зеленої автівки. Розроблюється новий сайт молодіжного парламенту, планується фотосесія для усіх його членів та зйомка ліпдапу.
Ліпдап – це такий коротенький кліп, який має певний сюжет, знімається без зупинок на одну або декілька камер, без пауз, монтування, просто маленький веселий сюжетик. І ми плануємо зробити такий ліпдап, де в короткому відео було презентовано вся діяльність молодіжного парламенту, діяльність кожної з комісій.
Приємною несподіванкою для присутніх стала новина про реалізацію проєкту «Статпрайс», який пропонуватиме знижку студентам у певних комерційних закладах за наявності студентського квитка. Члени молодіжного парламенту на чолі з новообраним головою обіцяють цікавий на заходи 2014 рік. Адже треба давати дорогу молоді, яка знає, чого хоче, і буде це реалізовувати. Тетяна Підгурська, Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».